Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Сьогодні у нас важлива місія. Треба перевірити зір мені, Мирославу та нашому сину Платону, а також придбати, замовити окуляри для мене та Мирослава. Маю надію, що Платону вони не будуть потрібні. Для цього ми попередньо в інтернеті подивились, які оптики є в нашому місті. Їх було 5-6 різних, та обрали одну з них відповідно до гарних відгуків. Одразу хочу відповісти на питання, чи покриває медичне страхування українським біженцям покупку окулярів. Ні або частково. Єдине, варто додати, що в перший рік перебування українських біженців в Німеччині деякі компанії мали акцію, і українці могли придбати для себе окуляри абсолютно безкоштовно або з великою знижкою. Ось що пишуть мої підписники. У Фільман по українському паспорту раніше видавали окуляри безкоштовно. Моїй мамі дали за 400 євро, а мені за 170 євро. Дружина і мама робили собі окуляри. Спитали, чи можливі знижки якісь для українців, показали паспорти. Керівництво оптики зробили дуже великі знижки, приблизно 70-80%. Це було ще в минулому році. У нас у Кельні одна відома мережа Фільман українцям і зір перевіряла, і оправу, і відповідно до рецепту лінзи виготовляли. Все безкоштовно і до сьогоднішнього дня. Правда, оправу можна вибрати тільки до 20 євро. Фільман ми не поїхали, тому що саме на цю оптику в нашому містечку найгірші відгуки в інтернеті. І пов'язані вони з обслуговуванням та не дуже якісними бюджетними оправами. Ми вирішили не ризикувати, тому що купуємо окуляри раз на 2-4 роки, і тому обрали середню по ціні оптику. Але я хочу вам прочитати і гарні коментарі щодо Фільман. Чому у Фільман погані відгуки? В мене навпаки. Ми по приїзду зробили всім окуляри безкоштовно, плюс сонячні з діоптріями 15 євро за скло. Зараз в них скло платне, але є купа оправ безкоштовних чи недорогих. Перевірка зору безкоштовна. І ще один відгук. Оправу брала безкоштовно. Лінза вийшла по 19 євро за штуку, з недорогих. Але потім перейшла на лінзи. До речі, підбирала лінзи професійно. Спочатку дали одну пару, я їх поносила 10 днів і виявилося, що не підійшли. Знову перевірили зір і дали інші. Весь процес підбору лінз обійшовся в 50 євро. Повертаємося до наших з Мирославом окулярів, подивимось на ціни. Ми були у сімейній оптиці Кьольмар.
Дивлюся ціни на оправи і трошечки шокують, якщо чесно, 230, наприклад, євро. Тож почекаю. Ось ще оправа 189. Так, ця 250, 219. А, danke schön. О, 150, вже щось цікавіше.
Далі ми пояснили продавцю, що для нас це занадто, і шукаємо оправи в районі 100 євро за штуку.
Ja, in früheren Zeiten.
Ретро. Oh my God, Гаррі Поттер.
That's gut.
Nein.
Ja. Doch.
Ну що ж, підібрали ми собі оправи, моя 111 євро 50 центів, Мирослава на 10 євро дешевше. Але найголовніше, скільки будуть коштувати лінзи. На місці в оптиці можна перевірити зір, і зазвичай в німецьких оптиках це роблять безкоштовно. У мене мінус, у Мирослава плюс та астигматизм, тому лінзи у нас дуже різні, але в нашому випадку вони вийшли в одну ціну по 90 євро за пару. Хоча Мирославу пропонували більш дорожчі лінзи за 160 євро, вони були б тонші, легші, але він вирішив на цьому моменті зекономити. За наші окуляри ми заплатили 385 євро, тобто на одного в середньому виходить 150-200 євро. Знижечку ми просили, нам її дали, але не дуже велику. Далі я поцікавилась у своїх підписників в Інстаграм, скільки вони платили за свої окуляри, виготовлені в Німеччині. Мої окуляри обійшлись мені в 500 євро, але в мене астигматизм і потрібна складна лінза. На початку оптика давала ваучери українцям на 300 євро на окуляри, тому я доплатила лише 200. Синові окуляри обійшлись у 150 євро. Оптика Аполло, я задоволена. Моя мати придбала в минулому році за 350 євро. Вона обрала занадто дорогу оправу за 265 євро. Я ось собі взяла за 297 євро, 150 оправа і по 69 скло. Найдешевший варіант у Німеччині був у мене нещодавно 180 євро. Мені пропонували біфокальні окуляри і коштують вони від 650 до 850 євро. Погоду тут робить саме скло, а не оправа. Я прифігіла і відмовилась. 170 євро, 100 євро все-все, 250 чоловік заплатив за окуляри з астигматизмом і дальнозоркістю. Одні за 190 євро і окуляри від сонця за 100 євро. Я обирала Фільман, оправа 40 євро і лінзи 60.
Дивитися треба на повітряну кулю.
Okay? Wenn du noch einmal Kinn und Stirn anlegst, ist es für dich.
Також ми безкоштовно перевірили зір Платону. Хочу ще додати, що в оптику перевірити зір та замовити окуляри ми ходили без направлення від лікаря. Мої підписники в Інстаграм пишуть, що якби було направлення від лікаря, то скоріше б за все медичне страхування могло покрити якусь би частину вартості лінз. Оправ ні, але лінз могло б. Купувала сину окуляри, у лікаря брали рецепт. Кранкенкаса оплачує скло, а оправу самостійно. Щоб отримати рецепт для дитини, чекали термін десь 3 місяці. Оправа коштувала 70 євро в минулому році. А в цьому році таких цін не було, тому замінили тільки скло і за цю послугу нічого не платили. І ще один цікавий лайфхак від підписниці, який можете взяти на замітку. Зламала оправу в окулярах, яку купила ще 6 років тому в Києві Фільман. В Німеччині замінили оправу безкоштовно, так як їхня фірма. Підігнали лінзи під оправу, продовжили гарантію на 3 роки. І ще одна цікава порада від підписниці. Ми її не затестили, а ви, будь ласка, спробуйте. Коли вам вже порахували вартість окулярів, пошукайте такі ж окуляри в інтернеті. І якщо ви знайдете їх там дешевше, то можете показати продавцям, що такі ж окуляри можна купити дешевше. Кажуть, що в такому випадку продавець зобов'язаний зробити вам велику знижку і продати по ціні, яку ви знайшли в інтернеті. Тепер ви знаєте про покупку окулярів в Німеччині все або майже все.
Але, звичайно, ви можете написати коментар та поділитися своїм досвідом, за скільки купили окуляри в Німеччині, або маєте якісь класні поради щодо того, як зекономити тут на окулярах. Напишіть, я буду рада, а також ті глядачі, які будуть читати ці коментарі. До скорого!